Зараз я живу в місті Суми і приїжджаю сюди на роботу. Дуже рано треба встати і приїж... виїжджаю темно, приїжджаю темно, но, но приходиться.
Ніна Порокіна їздить на роботу у село Охтирського району, куди у двадцять четвертому році виїхала Великописарівська лікарня, де жінка працює медичним директором. Каже, трималися у Великій Писарівці до останньої можливості.
Саме я була в лікарні, коли був один із прильотів, це був міномет і три було саме по лікарні, постраждало тоді терапевтичне відділення, дитяче відділення. І так як у мене дитина, я все ж таки прийняла рішення виїхати.
Як бомбили Писарівку чотирнадцятого березня, коли летіли вікна у хірургії, коли не було освітлення, це був жах. Коли летіли вертольоти над, ну, гелікоптери над відділенням. І, ну, я лично думала, що ми вже залишимося без роботи. Хоча ми були там до самого кінця. Аж поки вже не було загрози для життя.
Медсестра Людмила Коваленко розповідає, що не втрачали надії залишитися. Ще у листопаді двадцять другого року у Великописарівській лікарні відкрили нове відділення.
У нас було повне забезпечення новими приладами різними і, і битова, ну, в общем, як побутова. Все в нас було оновлене, і постільна білизна, і кухня, і медикаменти, і всі при... нове обладнання рентген-кабінету.
На початку повномасштабного вторгнення у нас у підвалі навіть е, два до трьох місяців у нас люди жили просто, приходили сім'ями, жили там, тому що було більш безпечніше.
Після переїзду лікарня стала місцевим осередком охорони здоров'я.
Я інвалід другої групи, а проживаю я тут і лікуюся я в цій лікарні. Мені тут дуже подобається. Це, це наше спасіння.
Кількість пацієнтів дуже зменшилася за останні роки. Дуже багато людей повиїздило туди ближче до Дніпра, на Західну Україну. Позалишалися лише ті люди, ну, здебільшого старшого покоління, середнього якогось віку, які тут своє господарство ведуть, і саме на них ми розраховуємо. Але здійснюємо ми на сьогодні і виїзди медичного характеру у міста інші, до інших територіальних громад. В минулому році ми пролікували близько тисячі пацієнтів, це лише тих, що тут на місці ми пролікували, і десь порядка чотириста-чотириста п'ятдесят пацієнтів – це ті, яких ми обслужили по різного роду виїзд, виїзним різним напрямках.
Лікарня потерпає від обстрілів і на новому місці, розповідає директор. Зокрема, після чергової атаки шахедів були пошкоджені вікна і двері. Працівники наводили лад самотужки.
Нікого не потрібно було ні обдзвонювати, нічого, всі поприходили і кожен виконував те, що бачив за необхідне. Хтось підмітав, хтось розбирав стікла, хтось е, забивав ці віконні блоки, хтось десь нарізав, допомагав, підносив, відчищав сніг, щоб машина могла під'їхати. Тобто всі працювали згуртовано.
Як розповів Сергій Драгун, відновлюватися допомагають благодійники, селищна рада. Каже, відновити вікна і двері планують протягом одного-двох місяців. Між тим лікарня працює – і поліклініка, і стаціонар.
Ну, тепло достатньо.
Тепло, все, що було в Писарівці, останні дні були набагато гірші умови. Тобто для роботи є все.
Найбільша проблема кадрова – не вистачає лікарів різних спеціалізацій, каже директор. Розповів, що відповідно до договору, укладеному з Національною службою здоров'я України, лікарня доплачує кожному медпрацівнику за роботу у зоні активних бойових дій. Олена Рашевська, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.